Розкрити свою силу. Завершується один період життя. І це нормально. Починається інший. Іде зараз розквіт, іде зараз наповнення, духовне наповнення, наповнення свого тіла, пізнання себе через розвиток, через запитання, через заглиблення у себе. Навіть може бути дуже багато містики. І ця містика, вона не просто так, тому що ця містика розкриває твою душу. Це інформація твоїй душі. Вона не просто так. Тобі треба подивитися туди, тому що інформація твоїй душі, вона дуже багато відкриє тобі доріг. Вона надихне тебе на новий початок, вона дасть тобі віру, вона відкриє тобі твою цінність, твою цілісність збере. І це все для того, щоби був якийсь, не те що трансформація, щоб у твоєму житті тобі вистачило сили зробити ось цей такий перехід, таке перевтілення. Тобі треба спочатку набратися цієї сили, а потім вийти в інше, тобто <laughs> в інший час свого життя, в інший вимір. Тут комусь треба допомагати людям. Ти прийшов або ти прийшла сюди, щоб допомагати іншим людям. А щоб допомагати іншим людям, потрібно це все згадати. Потрібно розкрити свою істину, потрібно заглибитися у свою душу, тому що інакше ти не зможеш йти туди, де є твоє призначення, де є твої задачі. Причому це задачі духовного плану. Це задачі не тільки духовного плану, це задачі і земного плану, тобто їх треба заземлювати. Дуже багато людей чекають і вже готові, що ти їм допоможеш, тому що в тебе є цей шлях, цей досвід, який ти можеш передавати іншим. Люди, які будуть бачити цей резонанс, вони